Доброго дня, друзі! З вами компанія Мтз Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності дуже велика кількість різних глушителів до МТЗ,
Більше, да?
різна товщина металу.
Синій і, і жовтий.
І ось такі, такі з грилем, ці по три міліметри товщина, і ось такий півтора міліметра. Ось так він виглядає. Також далі у нас є ось такий півтора міліметри, також товщина з різними накладками. Є прямоток три міліметри товщина з глушителем.
Ну, двадцять шість, двадцять п'ять тисяч.
Дуже-дуже великий вибір. Також у нас є, продаються ось такі накладки, як на тих е, двох Беларусь Україна, та й на тих. Ось вони.
двадцять відсотків це буде.
Виробництво України з нержавіючої сталі.
Ой, сімсот дев'яносто.
Так вони виглядають.
п'ять сімсот дев'яносто.
Для замовлення переходьте на наш сайт em te zok крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.